Парафіяни Успенського храму у селі Дубриничі читають молитви та нарізають овочі для приготування бограчу.
Благословенний плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса і Збавителя.
Готують бограч щодня, каже Михайло Добоні.
Кожен день ми ходимо на утренню молитися, а після молитви з дев'яти годин займаємося оцею роботою. Готуємо продукти, ріжемо картоплю, цибулю, м'ясо, сало вже там е, жариться. Біля двадцяти кілограм. Картоплі йде, цибулі е, йде скільки? Мішочок, чотири кілограми м'яса, десять кілограм, сала два кілограми і там різних спецій.
Ми своєю щоденною працею хочемо допомогти нашим воїнам на фронті, щоб вони відчували наш, нашу піддержку, нашу підтримку, щоб вони відчували домашній смак домашньої їжі, щоб були здорові, щоб були ситі, і бажаємо їм перемоги. Щодня молимося про наближення перемоги.
Бограч варять у дворі храму на відкритому вогні. Спочатку тушкують м'ясо, а потім у казан додають овочі, які нарізали парафіяни.
Провіряємо на готовність картоплю. Ой-ой-ой, щось не виходить, не виходить. Чуть-чуть. Саме головне, що ми води не додаємо сирої, ми додаємо бульйон, який готуємо у наступному котелкові. І тому він так вкусний виходить. І кіл вже готовий, ми додаємо фасоль вже готову. Після цього, ну я вам скажу так, не саме головне там які інгредієнти, то все. Головне, як він готується. Треба готувати його з душою, то перше. Треба його готувати з вірою в Бога, це друге. Ну і з вірою у наших Збройні сили, у наших переможців.
Впродовж трьох годин парафіяни приготували близько сімдесяти літрів бограчу. Його відправлять військовим на фронт у таких пакетах, показує священник Олег Григорик.
Готовий бограч, який варимо у казанку, фасуємо у ретортпакет по п'ятсот грам, така добротна порція для чоловіка. Потім стерилізуємо у автоклаві. Для тих хлопців, які на нульових позиціях, які кажуть, що їм треба ще додатково дати до бограча безполум'яний розігрівач. В кожному пакеті інструкція, рівень води, що скільки треба налити води, опустити бограч, розпакувати пакетик, який в контакті з водою починає кипіти. Опускаємо його до води, лінія згибу, загнули і поставили.
За п'ять-сім хвилин бограч буде гарячий.
Закарпатський бограч захисникам відправляють з жовтня минулого року. Олег Григорик розповідає, як виникла ця ідея.
Ми їздили за кордон, як багатодітні мали змогу виїжджати, почали ганяти машини за кордону. Але цілий час я думав, що треба ще годувати хлопців, треба ще годувати хлопців. І в один момент одна людина в Чехії нам подарувала е, спортивні обіди для туристів. І вони були запаковані подібно щось, як цей реторт-пакет, було то пленка міцна. І потім я подумав, не будемо робити у жестяних банках, у консервах, треба шукати, як робити в таких пакетах.
За словами Олега Григорика, військовим відправили понад чотири тисячі пакетів бограчу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.